І так, шановні, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Їдемо зараз на два тачка, обробимо планово бджіл, будемо обробляти субліматором, яким я вже працював. Одразу, хто не бачив, такий я субліматор робив на каналі попереду, але вже є трішечки невеличкі зміни. Показую, зробив верх у нас металічний, метал двоєчка і алюмінієва трубка від тена обичного. Вибив з внутрішності і зробив таку трубку. Вона менше забивається, точніше взагалі не забивається. В принципі, на 50 обробок на раз-два її хватає, так що все класно. Їдемо зараз до друга на пасіку, обробимо і поїдемо там, де в мене є однорамочні отводки. Також там обробимо, покажу вам однорамочні отводки, якої вони сили йдуть в зиму, так я трішки їх скоротив. Про однорамочні отводки буде трішечки склейки, так як я відео знімав і в червні місяці, по-моєму, в липні, і як лишіки вулики завозив, переселював, так що будуть трішечки уривки. Ну, буде, я думаю, цікаво. Також скажу, скільки там я тонн меду відкачав з однорамочних відводків, також для чого я їх робив, чи їх сенс робити і так далі. Я думаю, що відео буде цікаве так для початківців, так і не тільки. Так що обов'язково переглядайте, ставте лайки, пишіть коментарі і так далі. Ну що ж, погнали на першу пасіку, подивимося, що там робиться. І так, друзі, ми приїхали на наш другий точок. Це є точок Санька, Саня Кіт, хто не знає, він у нього є YouTube канал. Так склалися обставини, що зараз Саня на передовій захищає нашу неньку Україну. І, ну, а я вже доглядаю його пасіку. Так що, друзі, поговорю по-бистрому про пасіку. Сані пасіка як і на 300, так і на українську рамку. Принаймні є в нього бажання перейти повноцінно на українську рамку. Ось ця вся сторона на українську рамку. Тут є ліжаки, які він мав бажання і має бажання робити закладку на матки. Також нові вулики, які він робив на 8 рамок. Ось, на 8 рамок, які працюють як і 8-рамочний дадан, і на 12 рамок української рамки. Тобто все максимально просто, але цікаві вулики, сендвіч вулики, тут є ДВП і всередині у них пінопласт. Обичний пінопласт шариками з двох сторін ДВП. Так, про це ми поговорили. І є також, якщо ми вже почали з Дадана, також ось там Дадани, всі стоять. Є так само ППС, які, такі як в мене шестирамочники, ми разом їх робили. І все потрохи. Так.
Я не знаю, чи є сенс показувати сімейки. Сімейки в нормальному стані. Цього року удвоїлись практично в два рази. Так що все класно. Даже, якщо я не помиляюся, 250 кг з стаціонарної пасіки, де просто кукурудза по колу і лише там є де-не-де соняшник, ну, взяв гарний взяток. Я рахую, що це є гарний взяток, так як багато отводків, слабих сімей. Так що якось так. І також очеретяні вулики, які прес я виготовлював, Саньок робив вулики сам. Ну, мені подобається, я від очерета взагалі балдію, так що я за очерет топлю завжди. Так що якось так. Зараз пробіжуся самі на українську рамку вулики оброблю від кліща варроа. Так як вчора обробляв даданівську систему, але дощ не дав дообробити, тому сьогодні почну вже з українців. Також наблюдаються так само оси. Не знаю, хоча б десь тижня два назад тут осів не було таких. Ну, зараз вони літають прямо масово. Видно, немає що їсти і бомблять вулики по повній. Так що зараз теж поповню там дві ловушечки, нехай ловляться. Нехай, щоб було менше цієї зарази на пасіці. Так що, друзі, якось так. Буде ще щось цікаве, обов'язково включуся. Та що ж, погнали. Можливо, комусь буде цікаво, ну покажу пару сімейок ось цих очеретяних вуликах. Давайте, першу подивимося. Ось така сила бджілок. Бджілки далеко внизу і трішечки на горі. Меду тут їм вдосталь, так що тут все добре. Ходімо ще один покажу вулик. Ще одна сімейка на 7 рамках. Ну, ось так. Клуба немає. Прополісом все запрополісував, дуже багато гарного прополісу. Ну, сім'я гарна і гарно піде в зиму. І, дай Бог, вийде все добре. Так що давайте ще один вулик подивимося, і я обробляю бджоли. І так, одразу також сусідній. Ну, ось такої сили. Також все запрополісовано, все аж прям не хочеться відкривати, але подивимося, що робиться. Так, ось така краса, звичайно, трішки молі завелася. Це є не дуже добре. Але так, принаймні, все добре. Меду вдосталь. Так що, якось так. Вони зимують на сітки, тому клійонка тут не є перешкода. Так, що, вам ще одну якусь показати сімейку, та й будемо працювати. Так, десь наш є ще рій, не пам'ятаю де. Пу-пу-пу-пу-пу-пум, по-моєму, ось це є точно рій. Да, це рій цього року.
Так, подивимося, який рій йде в зиму. Це давав останній раз пакет. 3 літри йому. Ну, тут, в принципі, в нього корму і так було достатньо. Ну, ось такий ройок на 6 рамках також. Так що все супер. Йдемо, обробимо бджілок і поїдемо до нашого однорамочного точка. Так що ж, погнали. І так, друзі, приїхали ми до наших однорамочних відводків. Вони в мене знаходяться в такому акацієвому ліскові невеличкому. Не знаю, чи мене добре буде чути, тут вітер. Ну, буду старатися говорити поголосніше і так далі. Ось такі вулики. ППС, очерет, класіка, все як завжди. Так, давайте переключу камеру і покажу поближче. Тут близько 30 відводків, ще там є далі. Зараз все прийдемо, покажу, що робиться з сім'ями. Нагадую, це є однорамочні відводки. Ось тут, де знаходяться ось в такому вигляді, два очеретяних і два ППС, це є вулики, які по одній рамці були. Одна, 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 одна. Там, де є, наприклад, по два вулика. Тобто виглядає ось так, лише два очеретяних вулика. Тут є, считайте, двохрамочні відводки. В тому плані, що матка звідси ібо продалася, ібо не вийшла просто-напросто, і з'єдналися сім'ї. Так само і тут можна побачити два окремо і один було двохрамочний. Так, ну, в принципі, якось так. Бджілки ще літають, активно літають. А літають вони ще на малині. У мене тут ще малина є. Пізніше підійду, вам покажу, що там, як вона себе почуває. Так, у нас вже передають приморозки і скоро буде з нею фінал. Так що, якось так. Давайте переглянемо ППС, і я зможу одною рукою відкрити і вам показати одразу сімейки. Так, ну, в принципі, друзі, такої сили сім'я. Ну, скільки? Нехай не на шістьох, ну, на п'ятьох рамках так точно. Так, трішки агресивні, так як у нас вже похолодало. Вітер. Ну і, в принципі, де-не-де ще там може маліна цвете, такі невеличкі якісь там приноси є. В принципі, ці сімейки я дав лише по літру сиропу, тут меду у них просто вдосталь. Також ось така сім'я, також Ну, на 5 рамок впевнених. Їх не скорочую. Так вони будуть в мене і зимувати. Так, ось є слабша, ось навіть не беруть сироп. Також на 5 рамок. А навіть з цієї сторони є бджоли. Так що, друзі, якось так. Є слабі, є сильні. Не хочу показувати лише тільки самі крепші, покажу навіть слабші. Десь в мене в цій стороні є пару сімейок слабших, але менше 4 рамок в мене не йде в зиму. Я старався навіть з'єднувати. Ну, ось такого плану. Тобто 5 рамок і навіть збоку є бджола. Так. Подобається працювати шістирамочниками. Є бажання навіть зробити нуклеуси на 6 рамок лише з ППУ. Не знаю, як то буде колись реально і так далі. Так що, також ось така краса. Понастраювали тут уже воску. Ну, якось так виглядають. Сім'ї хороші, крепкі. Зараз їх ще раз оброблю. На слідчий рік будуть це медоносні сім'ї. Так що, що тут ще можна сказати? Так, ну тут на всі 6, навіть 7 рамок. Да, нестандартні деякі є вулики, є на 7 рамок. Все робив максимально, скільки було пінопласту. Так що, друзі, ще ось така сім'я. Так, сидять внизу. Ну, також на 5 рамок. Трішечки влажно. Так, вони стоять на поддоні, у нас дощі льють. Що ж поробити? Також, дивіться, ось така ще сім'я. Ну, все класно. В принципі, мені тут все подобається. Ну, ось так само. Це все є однорамочні. Ну, чи є сенс їх робити, вже думайте самі. Так, ходімо, ще покажу очеретяних. Не знаю, чи однією рукою вдасться мені відкрити, але буду старатися вам показувати все. Так. Покажу заодно, як я загодовую. У мене тут знаходяться ось такі кормушечки, також не забрали, я її вже заберу. Немає бажання в них брати, так як я кажу, що в них меду вдосталь. Так що ось така сім'я, 5 рамок, також все good. Закриваємо і все. Так, ще одна сім'я. Постараємося не знімати кришу. Ну, також не беруть сироп, також на 5 рамок. Очереті я скорочував сім'ї, так як очерети прохладніші, ніж ППС. Ну і по-перше, вони в мене тут зимувати не будуть. Так як ви бачите, що вони знаходяться на підставках із З палети. Тобто куплялися палети, різались пополам і робилися ось такі підставки. Класні підставки, мені подобаються, і на наступний рік ще на ту сторону так само нароблю, і отводки нароблю, хочу це місце обставити повністю бджолами, так як тут медоносна база просто бомба. Даже ці однорамочні відводки мені принесли по одній рамки меду. Тобто ось так, ось такі сім'ї. Давайте ще тут подивимося. Так. Не знаю, видно. Ну тут на 6 рамочках. Ні, ну хороші сім'ї, мені подобається. Я вже який це третій, четвертий рік роблю однорамочні, я ними задоволений повноцінно. Так, як це ж, блін, все показати, незручно. Ну, ось такі сім'ї. Що тут говорити? На 5 рамках бджоли тьма тьмуща. Да, не раді мною. Я знаю. Ну що зробити? Так. Також ось такі покажу. Ну, тут тряпка треба забрати. Ну, теж ось такі 5 на 5 рамках. Я вам скажу так, що у мене основні сім'ї йдуть на 7 рамках в зиму. Ну, в принципі, я їх так скорочую, які стаціонарно зимують на дворі. А ці сімейки є задумка перенести їх в хату. Там в мене є одна кімната вільна, то чому би їх не використати ту кімнату. Зробимо такий невеличкий зимовник, буду відео також знімати, показувати, що я там буду робити і як я там буду робити. Так як зимувати тут на дворі з такими підставками нереально. Так як їх снігом засипить, влажність буде вулику конкретна і бджоли підуть по одному місці. Так що якось так. Давайте ще спереді подивимося, що тут робиться. Тут знаю, що є десь в мене слабенька сім'я. Так. Так, ось також на 5 рамках. Так. Ось ця слабенька ленова, да, на 4 ось рамочках. Так, ну менше 4 просто, ну, немає. Є крепкі сім'ї, такі як, не знаю, де тут є вона. Ну, і так як кажу, що з'єднувалися. Ну, ось на 6 рамках іде, да? Да, на 6 рамках. Ця на 6. Ну, я їх вже поскорочував, тому немає чим хвалитися. Якби це було ще під час медоносу, я міг вам показати, що тут по 10 рамок. Ну, ось ця була також на 10 рамок, іде в зиму на 7 рамках. Так що, ну якось так, що тут ще говорити, не знаю. Так, одною рукою незручно закривати. Бджілки тут знаходяться в мене бакфаст, так як я вже говорив, що хотів розділити карніку і бакфаст, тому ось тут в мене весь точок знаходиться на бакфасті. Так як ви можете замітити, мене між сусідами ні заборів, Ні там ні забору немає, ні з цієї сторони забору немає. Відео перервалося на тому, що в мене між сусідами забору немає. Пам'ять в телефоні закінчилася, тому приходиться нагадувати те, що я говорив. Так як сусіди були проти забору, я хотів поставити, але сусідів не влаштовує те, що будуть тінити їхні городи, так як тут є город, там є город. Так що, якось так, нікого вони бджоли не жалять. Бджола є мирна, класна. Те, що я замітив, вона є в рази набирає швидше силу, чим карніка. Бо в мене є як і карніка, так і бакфаст, але карніка більш така, мені здається, медоносна, як я замітив. А бакфаст більше на силу, такі, мабуть, хто займається пакетами, то в самий раз гніздо вони практично не заливають, те, що я замітив. Так що, якось так, розділимо ще на цю сторону, поставимо пасіку, також наріжу палет, будемо дивитися, будемо експериментувати, будемо вибирати, яка нам бджола буде більше подобатися, і швидше всього зупинимося на одній якійсь породі бджоли. Так що, якось так. Ходімо, ще покажу, що в мене робиться з малиною на сьогодні, цвете, не цвете, є врожай, нема і так далі. Так що ж, ходімо, покажу і буду обробляти наші бджілки. Малина в мене тут знаходиться одразу біля бджілок близько. Тут є в нас долина, тут я воду їм не залишаю, так як в мене там викопана копанка невеличка. І бджолки звідти собі носять водичку. Так. Ну, ось так, як то воно виглядає. Да, малина вже відходить, певно, так як вчора у нас був град. Трошечки побив малину вже. Цвітоносів таких основних немає. Лише залишилися плоди, які швидше всього вже завтрашній мороз доб'є. Хоча на завтра мав бути збір, але поки що не особо є що збирати, ночі холодні. Так що якось так. Це в мене є сорт Зюгана, також є Полана. Цього року ще замовив з Польщі декілька сортів. І будемо також займатися, пробувати, цікавить мене малина. Вигідно, хоча цього року, не знаю, цей рік трішечки зачинив всім накапустив. Але добре, що і так приймають. Остання здача в мене була по 35 гривень. Це я рахую даром віддав цю малину.
Але що ж поробите? Так. І так, друзі, до чого я дане відео взагалі ще веду про малину, так як вам, можливо, то не є цікаво. У мене є весь канал зациклений на бджільництві. Ну, практично весь, там ще де-не-де є тюльпани. Але задумка є така. Чи буде вам цікаво, щоб я розказував про все, чим я займаюся? Малина, лохина, тюльпани, ну і бджоли, само собою. Чи то буде вам цікаво, чи записувати все на канал, будуть частіше відео виходити, чи просто є задумка створити віддільно канал з агротематикою, де я буду розказувати, якими я займаюся агрокультурами. Звичайно, я є не професіонал в цьому, але не сижу на місці, весь час чимось займаюся, щоб ну, хоча б якийсь мати дохід. Так що, друзі, якось так. Обов'язково пишіть, мені ваша думка буде цікава, почути, що ви скажете і так далі. Так що, якось так. Не знаю, що тут вам ще показати. Да, на жаль, дана плантація не є підв'язана, проблематично збирати, але я людям платю по 20 гривень за кілограм. Люди заробляють в день приблизно по тисячі гривень. Я рахую для села заробіток в 1000 гривень, це є гарний заробіток. Так що є бажаючі, працюють повним ходом. Багато є нюансів по малині, які можна було б розказати. Можливо, хтось би хотів би зайнятися, не знає, немає якоїсь підтримки, я міг би допомогти в цьому. Так як малиною займаємося ми сімейно і займаємося вже більше, ну, близько, мабуть, 10 років вже займаємося малиною. Ну, вона цікава ягода. <clears throat> Також по фінансу є цікава ягода. Є з нею куди рости, скажу я вам так. Даже, можливо, трішечки вигодніше, даже, чим бджоли, так як менше праці затратно. Хоча також потрібно попрацювати, потрібно людей понаймати. Ну і все таке. Також зараз вам хочу показати копанку, яка тут знаходиться. Ось така копаночка, це вже вітер нам тут насмітив, понакидав гілок, бутилків понатягував, так як у нас вже близько місяця ллють дощі без перестанку. І я сюди практично не ходжу. В мене взагалі даний агрегат, тут вода набирається в бочку, ємкість, поливає в ту сторону. У мене взагалі тут все зроблено автоматично. Ось можна замітити, у мене тут датчики в бочку, в гофрі і сама шланга, яка качає із цієї калабатини в бочку, і самотьоком воно все тече на маліну. У мене все зроблено на Wi-Fi, я зайшов навіть з дому, нажав кнопочку, і в мене насос вже накачує і знає, коли тут буде повно, і знає, коли тут буде пусто. Це взагалі класна штука, можливо, також колись розкажу.
І покажу, багато чого можна до цього підключити і зробити все автоматично. Я взагалі за те, щоб було все автоматично, щоб менше було задіяно людської праці і більш ефективно. Так що, друзі, якось так. Ходімо, обробимо вже бджілок, бо я вже і так наговорив надовго. Ви мене ніколи так не дивитесь довго. Так що <laughs> переходжу, показую, як я там ще дооброблю. І фінальні, може, пару слів скажу. Так що якось так. Ну що ж, друзі, на цьому відео буду закінчувати. Обробив я бджілок, показав вам маліну, показав стан самих бджілок. Все задовільно. Так що будемо збиратися їхати додому. На цьому буду відео закінчувати. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть, відповім на них з радістю. Так що, друзі, всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Не забувайте допомагати нашій армії. Всі реквізити знаходяться в описі під відео. Всім добра, всім пока.